Скільки потрібно вкласти грошей в акції, щоб отримувати дивідендами по $100 кожного місяця? Давайте для прикладу візьмемо компанію Pepsi. Вони платять 1 долар 42 центи кожен квартал або 5 доларів 68 центів на рік. Одна акція Pepsi на зараз коштує 142 долари 86 центів. Тож 1200 доларів, які ми плануємо отримати, ділимо на 5,68, тобто річні дивіденди Pepsi, і виходить, що нам потрібно купити 211 акцій цієї компанії. Виходить, що потрібно витратити 30 тисяч 181 долар. Розумію, відсотки невеликі, але у акції є приємний бонус. Якщо компанія якісна, вони свої дивіденди постійно підвищують. Наприклад, компанія Pepsi підвищує свої дивіденди вже 52 роки поспіль. За останні 5 років компанія в середньому підвищувала дивіденди на 7% на рік. Тобто, купуючи акції якісних компаній, ви кожного року будете отримувати все більше і більше дивідендів. Хочеш знати більше? Підписуйся.